З нами незвична гостя, Пуговка. Ви на своїх екранах можете бачити номер телефону і прихистити Пуговку до себе додому. Також з нами
Ну, також у нас, да, Софія Данілова, зоозахисниця. З нею говоримо про те, що відбувається з тваринами під час війни.
Ой.
І опана!
Бумажное полотенце дайте, пожалуйста.
Пуговка вирішила зробити свою справу.
Ми були готові.
Але ми підготувалися до цього.
Ребенок заволновался. Так бывает.
Тепер я пропоную попити водички. Пуговка. Пуговка
Обережно, щоб Пуговка не впала. Будь ласка, Пуговка.
отримала заряд енергії.
Може, вона і далі хоче зробити свою справу.
Иди сюда, маленькая. Иди сюда, Масенька. Ну,
Це ж треба було.
Оце презентація, да? Тепер,
детская непосредственно.
сподіваємося, що бажаючих взяти до себе Пуговку з'явилося ще більше. Ви побачили її Да, реалії життя, побачили її в справах, тому телефонуйте.
Реалії життя. Ви що думаєте, що лише просто можна гладити її?
Да.